Коли ми боїмося, що ми якісь можливості втратимо, що ми щось повз нас пройде, що ми десь не акумулювалися, не організували себе, щоб щось зробити, що щось прийшло, а я взяла там в емоціях була, не хотіла напрягатися, не зробила, а потім себе ж і винила за це. А перше, перше, це, безперечно, це працює внутрішній батько чи внутрішня мама, тобто якісь образи батьків, які колись навчали мене же маленьку, да, що ага-га, ти ж така, ти там те не зробила, те втратила, або і ти погана-погана. Тобто, перше, треба усвідомити, що це просто звичний механізм, механізм мислення. Це раз. Просто звично ходики в голові ходять. Це раз. А друге, саме важливе, що те, що я хочу з цієї картинки, якби те тобі сказати, що саме оцей підхід вкрадає в тебе можливість набагато кращих можливостей. <laughs> Звучить дивно, але я щас ще раз. Ти боїшся втратити можливості?
Те, що дивно, а зовсім не зрозуміло.
Дивись, я поясню. Ти боїшся втратити можливості, і ти в цьому підході, ти уже ніби собі про, про, проєкуєш, як проекція йде, що я та, хто втрачає можливості. І я живу з позиції, а якби не втратити можливості. Не частка не читається психікою. А якби не втратити можливості. І я йду по життю з позиції ніби недостачі. Я не недостойна того, щоб в легкості, що можливості будуть мені проходити, і, вон, і я візьму саме те, до чого я буду готова, і саме легше для мене, саме кайфовий варіант, саме офігітельно результативний, і тим способом, щоб мені було комфортно, і щоб я там розкрилася, реалізувала потенціал. А, а ні, я з такою, я, в мене нема, як ніби тоді нема дозволу, що може бути отака дорожка кайфова. А є дозвіл, що аби не втратити, і я вже як магніт притягую, аби не втратити, аби не втратити. Тобто ізначально із корня ця позиція є недостатньою, що я недостатня для самого кращого варіанту. І саме ця позиція по життю, е, ти не щитуєш ситуації, де саме класний твій варіант, бо ви резонуєте на різних е, інформаційних потоках. Знаєте, як радіо йде, да? сто дев'ять еф ем, сто сім еф ем, сто три еф ем. Так от, це сто три еф ем. Я недостатня, хоч би не втратити. Це підсвідома програма, ти можеш не думати навіть це, да?
А от сто сім еф ем все класно, приходять хороші можливості, і саме таким способом, такій легкості, який для мене найкращий зараз. Так от, поки я на сто три еф ем, сто сім я не побачу і не притягну апріорі. Це я кажу езотеричні якісь речі, але вони дуже круто працюють. А якщо брати чисто логіку, то якщо я бігаю за тим, щоб не втратити, я обов'язково буду втрачати. Я буду притягувати обставини, де я знов себе е, заупрікаю, задовбу за те, що я втратила. Бо у мене претензія до самої себе ізначально. То це треба зцілювати. Спочатку ти опрацьовуєш той біль втрати, потім ти дозволяєш собі втрачати, і потім з новим підходом ти береш, але з любов'ю до себе. Любов в даному розрізі питання – це коли я можу втратити все, коли я можу отримати все, що я хочу, але цінна я собі, а не ті можливості. Я не ставлю себе і можливості на одні ваги. Оце якби трошки